Добрий раночок. Зробила собі нарешті каву. І на сніданок у мене сьогодні сирна запіканка, ягідки, лохина, сметанка, я трошки полила сиропом. Єдине, що в мене її мало, тому що я вчора ввечері вирішила, що я хочу шматочок запіканки, і я частину свого сніданку з'їла вчора ввечері. Ось, але це дуже смачно. І я відправляюсь снідати. Запрошую вас в новий влог. Так, я вже перевдягнулася, зробила свій домашній макіяжик. Сьогодні нікуди не планую йти. Сьогодні на вулиці прям спека, літо-літо, тому треба, напевно, йти на гойдалку читати книжечку. Я сьогодні не робила тренування. Я сьогодні забула, <laughs> що я мала робити тренування. Сьогодні мав би бути день з тренуванням, але я, типу, блін, я його не зробила. І момент був упущений, і я зараз вже не хочу його робити, тому я вирішила себе не силувати і сьогодні обійтись без тренування. Але це не значить, що я е- відмовляюсь від них, я просто сьогодні пропущу, або навіть не то, що пропущу, я його перенесу на завтра. Тому завтра я зроблю його, а сьогодні буде такий недільний розслаблений день. Сьогодні, до речі, неділя. Е, нічого сьогодні поки що не планую. Якось планую якось ось так розслаблено провести день. Запитували мене дівчата про мої аромати, чим я користуюся. Я загалом не є фанаткою ароматів, я цілком спокійно можу вийти з дому, не використавши якісь парфуми, але, звичайно ж, я ними користуюся. А ще я та людина, яка не вміє описувати ем, аромати, розповідати, в які почуття і відчуття вони мене поглинають, які вони мені дарують, там описувати ноти, це все можна почитати в інтернеті. Але чим я користуюсь незмінно? По-перше, це ось цей парфум Dolce Gabbana The One, який у мене вже реально з дві тисячі двадцятого року. Це той аромат, який мені підходить на зиму, на весну, на літо. Він мені не набридає, не нав'язливий. Я його відчуваю приємний аромат, але не відчуваю, типу, перенасичення ним. Тому він мені підходить цілком і повністю. Далі. Далі у мене є ось такий аромат Violet Bouquet. Afnan – це арабські парфуми. Як бачите, його я використала зовсім трошки. І це такий аналог, бюджетний аналог Бакари. А, в принципі, як тільки я його спробувала, він мені дуже, дуже смердів, скажімо так, не був моїм ароматом, але потім мені, в принципі, зайшов. І на осінь-зиму я його часом використовую. Не скажу, що постійно, але використовую. В принципі, непоганий, як бюджетний варіант, доволі класний. А далі що в мене є? Далі у мене є ось такий пробничок, тут він уже буквально на дні залишився, але це Ганімед славнозвісний. Так, сфокусуватись треба на цій маленькій пляшечці.
Ганімед. Аромат тяжкий, ну як тяжкий, він не всім підходить, але мені зайшов і я з ним себе почувала доволі класно. На зиму класно мені зайшов, тобто непоганий. Звичайно, він коштує як, як крило літака, але ось в такому пробничку мені буквально його з цього мілілітра вистачило не дуже довго. І тут ще кажу, що навіть є залишки. Я використовую лише один пшик, і цього достатньо повністю. Всі мене ходили, нюхали, коли я була з цим ароматом. Він дає шлейф, він дає аромат на приміщення, тобто коли в приміщенні реально відчувається цей аромат. Е, прикольний. Далі у мене є ось тут такий на розпив Zadig і Voltaire This is Her. До речі, про розпив зараз ще розповім. Спочатку мені дуже подобався цей аромат, коли я його відчувала на комусь, коли я його нюхала, пробувала, відчувала в флаконі, мені подобався, але коли я взяла його на себе, він мені дуже нав'язливий, дуже, дуже набридав. Тобто я не змогла його носити. Він такий зігріваючий, ванільно-каштановий, так як тут описані нотки ванілі і каштана. Справді, от воно відчувається. От ти, коли його пробуєш, ти відчуваєш ці ноти, але насправді мені не зайшов. Тобто ось тут п'ять мілілітрів, як бачите, тут буквально трошки розходовано, тому що, тому що не зайшов. От, в принципі, це всі аромати, які в мене є.
До речі, ще про парфуми. Колись осінь двадцять третього року я відкрила свою сторінку в інстаграмі з розпивом парфумів. Це був мій такий е, проба на бізнес. Е, трошки невдалий був experience, тому що, як я казала, я не фанатка парфумів. Я, е, якщо чесно, не вмію це все розписувати, описувати, розказувати, які емоції вони в мене викликають. Тому е, продавати те, від чого ти не кайфуєш на сто відсотків, в мене не вийшло. І, ну, звичайно, це треба було постійно поновлювати асортимент, постійно збільшувати його, тому що не можна було <laughs> робити бізнес на десятьох баночках, чи наскільки там у нас було, ну, трошки більше. А, от, і це був такий трохи невдалий experience, але він був, і я ніколи не кажу, що а, це було марно, чи не варто було це робити. Я спробувала, зрозуміла, підходить, не підходить, і пішла, почала рухатись далі. Але, до речі, у мене є е, залишки парфумів, можливо, комусь цікаво, тому е, звертайтеся.
У мене лишився абсолютно новий, абсолютно не відкритий флакон Good Girl Carolina Herrera. Колись це був такий бестселер в світі ароматів, і ми вирішили ним запастись. Але чомусь у нас він в продажу не пішов. Інші парфуми продавались, а цей так і лишився невідкритим. У мене не було багато там запасів, тобто ми по мірі необхідності закуповувались на нашу інстаграм-сторінку.
А, ось, цей лишився цілком повністю новий, це найкласичніша версія, сама перша. А, і тут сто п'ятдесят мілілітрів, можливо, ви фанат, можливо, ви користуєтесь цими парфумами, можливо, вам подобається, тому пишіть, готова зі знижечкою а, продати. А, якщо цікавить, пишіть в коментарях. Ось, ну, насправді, колись прям помню, пам'ятаю, всі фанатіли від цих парфумів. Тут такий красивий футляр, не футляр, флакон. І, і, і ось такий він гарний. <laughs> Тому, якщо треба, пишіть. Так, ну і що ви думали? Я з вами поговорила і зробила тренування. Я вирішила, чого не завтра відкладати те, що можна зробити сьогодні. У мене тренування сьогодні було на верх, руки, плечі, прес, спина. Ну, коротше, ця вся частинка. І я її вже завершила.
Ну і що ви думали, я буду робити, коли завершу тренування? Звичайно ж, пити каву. Я вже попила водичку, перевдягнула, до речі, топ, тому що робила тренування в тому, якому ходила, тому перевдягнула свіжий топ. І тепер е, час кави, тепер вже точно можна буде піти на гойдалку е, і почитати книжку. Ні, ще зроблю сторіки, а тоді е, почитаю книжечку. А, зараз уже друга година дня, якраз там на гойдалці тінь, там дуже добре зараз сидіти, тому що до цього моменту там ще спекотно. І до цього моменту там вранці там класно засмагати, а потім можна сидіти в тіні. Ось, тому у мене кава. Так, це витерти потрібно, тому що розсипалося. І, і сьогодні неділя. Можна себе не заставляти бути там суперпродуктивною, щось там десь комусь писати, з кимось спілкуватися, щось знімати, тому можна просто повідпочивати. Правильно? Правильно. Так, кава готова, і я зараз настільки мені подобається пити її без молока, я з молоком пила дуже-дуже довгий час. Я не знаю, скільки років підряд я пила каву з молоком. І каву без молока я, типу, <laughs> ну, розглядала як якийсь трошки гірший варіант, а зараз навпаки, я відчуваю смак кави, мене там не напрягає смак молока, ну, типу, от зараз це мій варіант. Але я не пропускаю, не упускаю той варіант, що мої смаки можуть змінитися, і мені знову захочеться пити каву з молоком. Капучино я зараз, до речі, п'ю, десь, якщо десь беру каву з собою, то інколи беру капучино. А, і, до речі, я вже дуже давно не пила капу оранж, мабуть, я знову ж таки напилася. Я пам'ятаю, що я вже останній раз як пила, думаю, блін, я вже трошки напилася, мені вже трошки набрид смак, <laughs> треба зробити перерву. Тому зараз знову ж таки у мене перерва в капу оранж, чиста кава. Отакі мої вподобання зараз в каві. Так, у мене сьогодні ось такий прилизаний хвостик. Я вчора включила собі музику, і мені так класно було. Я так давно не слухала музику в навушниках, так щоб голосно, так щоб
Просто мені ніхто не чіпав, просто щоб відчути цей кайф музики. Включила, до речі, Расмус. Просто <laughs> ось так от. І слухала. І це такий кайф, коли тебе просто аж до мурах від тої музики пробирає, коли ти відчуваєш якусь таку легкість, свободу. Це я вам просто хотіла розповісти, бо вчора не знімала. Ну і, відповідно, хочеться поділитись тими емоціями, які відчувалися. Класно такі робити собі якісь розгрузочні моменти, коли просто вмикаєш музику, ні про що не думаєш, ні грузиш себе якимись думками, що треба, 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 а просто на... насолоджуєшся моментом, насолоджуєшся тут і зараз, насолоджуєшся тими музичними е, звуками <laughs> і е, просто радієш життю. От, кава, і йду на гойдалку.
Так, я тут читаю. Трошки полазила в телефоні, подивилася, які там штуки, які мені були цікаві. І тепер читаю. А там, он, дивіться, хто. <laughs> Кцик. І так, у нас вже майже восьма година, в мене в духовці запікається молода картопелька. Я взяла собі квасу і знову йду на вулицю. Посижу, поки буде, ой, поки буде запікатись моя картопелька. Треба троянду обрізати. Вже перецвіла.
Так, дивіться, у нас на вечерю молода запечена картопелька, м'яско з вчорашнього грилю і огірочки з чесничком і з кропом. М, як це смачно! Так, добрий ранок. Зараз ранок наступного дня. Зварила вже собі каву, зробила сніданок. На сніданок зварила вівсянку, зараз вже буду накладати в тарілку. Спочатку посолоджу каву. І сьогодні хочу, мене там не видно, але я є. Сьогодні хочу позасмагати трошки, бо, е, бо вже давно не засмагала і хочеться трошки понурити засмагу. Так, я сподіваюся, що мене чути, бо вже не хочу вмикати мікрофон на кілька слів. Коротше, хочу зараз поснідати і трошки позасмагати, бо давно не засмагала. Хочеться трошки додати шкірі вітаміну Д. Е, так, значить, моя кава ось так виглядає моя вівсянка. І я відправляюсь снідати.
Все, я готова йти засмагати. Перевдягнулась і десь годинку позасмагаю. Все, я на місці. Десь годинку полежу. Так, добре.
Так, я трошки позасмагала годинку, так як і планувала. <laughs> Півгодинки з однієї сторони, півгодинки з іншої сторони. І зараз прийшла додому, і я щось нічого не хочу робити. Не знаю, щось в мене якась внутрішня депресія. <laughs> Я знаю, що треба собі давати можливість ось так от і понудьгувати, і посумувати, але мені нема коли. Мені треба щось робити. У мене купа думок, хочу щось продумати, придумати. Це, знаєте, таке, роблю щось, не знаю що. Приблизно такий стан зараз в мене. Загалом думала ще машину помити, але, мабуть, зараз не піду, бо зараз якраз саме-саме спека, зараз обід. Тому, можливо, ввечері помию машину. Знаю, щось сумно мені. Так, зробила собі обідню каву, і, як бачите, вона не в моїй кружці, бо свою я відщерпала. І тепер мені треба шукати нову улюблену кружку, тому що я люблю, щоб мене все задовольняло і щоб кружка мені <laughs> приносила задоволення, з якої я п'ю. Люблю гарний посуд. Це теж гарна кружка, але це не моя. <laughs> Це Вадімова. У мене є та, що я п'ю чай, але з неї я п'ю чай, а для кави мені потрібна інша. Ось, тому моя тепер задача знайти кружку. Але мені це дуже подобалося. Так, я тільки що помила підлоги майже по всьому будинку. Зараз п'ю квас і буду йти робити вечерю. Сьогодні справді дуже спекотно, тому я вирішила помити підлоги, освіжити трошки дім, бо реально з помитими підлогами стається свіжіше. Так що такі справи, якісь сьогодні такі, я сьогодні взагалі не при параді, без макіяжу, без нічого, з хвостиком. Але е, ось таке в мене життя сьогодні. Тому е, зараз ми з вами відправляємось робити вечерю. І йдемо робити вечерю. Так, що я сьогодні буду робити їсти? Я буду робити пасту з фаршем курячим, і в мене є ось такі маленькі кабачки. Я це все протушкую, фарш, потім додам кабачки, нарізані соломкою, і туди додам пасту, залью молоком, такий буде вершковий соус. Ви вже знаєте, що вершковий — це в моєму розумінні з молоком. Я ось так роблю. Ну все, давайте приступати до готування вечері. Я вже відправила фаршик в сковорідку, зараз він буде тут тушкуватись, додам спеції і поставила водичку на макарони, а сама буду нарізати кабачки. Так, в цю пасту взагалі класно було б ще додати грибочки, але в мене їх немає. Так, ось такими зараз я покажу спочатку кружечками, а потім соломкою наріжу кабачки. Ось так, щоб я тут <laughs> довго не, не, не говорила. Ось. Так, видно, там здається, дивлюсь, що у нас в кадрі. Отакими Отакими шматочками ріжу. Не знаю, чи буду я ці всі три маленькі використовувати, чи використаю менше, подивлюсь. От, я люблю такі всякі пасти з всякими м'ясними і овочевими наповненнями. Можна сюди додати помідорки, до речі, смачно, чері сюди було б. У мене чері немає. Не знаю, мабуть, не буду додавати я зараз помідорки, але загалом я люблю таке всякі різні поєднання. Тепер ці маленькі кружечки треба нарізати на соломку. Я, звичайно, не претендую на ідеальну нарізку, так як в мастер-шефі і взагалі як кухарі нарізають, але стараюсь, щоб було хоча б гарненько. Ось незручно реально ці маленькі шматочки нарізати. Ну, словом, я продовжую нарізати кабачки, потім включусь. Так, я поміняла стратегію нарізання, я порізала на ось такі пластинки, а тепер з цього буде, звичайно, легше різати соломку. Так, відправила я вже кабачки до фаршу, сюди додала сіль, перець, сухий часник і трошки буквально італійських трав. І зараз це все вже разом протушкується, там якраз <laughs> вже варяться макарони, і потім це все змішаю.
Так, змішала все разом, залила молоком і тепер воно вже дотушковується до готовності. Все готово. Ось так виглядає готова страва у мене з огірочком і помідорчиком.
Так, а в нас тут збирається гроза літня. Клас! Слухайте, як нас гримують. Класно, мені якісь такі емоції круті. Не знаю, чомусь мене ця гроза так оживила прям.
Я вже всілась дивитись серіал, я собі включила і просто так. Хто не знає, це продовження, типу продовження через деякий час «Сексу і міста». Перший сезон я дивилась вже дуже давно, ще до війни, він вийшов у двадцять першому році, і десь тоді я його дивилася. І я взагалі забула про те, що він існує, оце недавно згадала і вирішила подивитись. У мене зараз другий сезон, друга серія. У мене, до речі, з приводу серіалів, у мене навіть є сезонний поділ серіалів. Якщо друзі, то це сто відсотків осінь, осінню, в жовтні мені сто відсотків захочеться їх передивитись. «Секс і місто» – це літо більше, ну і, відповідно, і просто так теж <laughs> літом дивлюсь. Так що я собі в ось такій затишній атмосфері включила серіальчик і буду дивитись. У мене тут квас, якщо що. <laughs>